Е, так, я маю охорону, надали захист, поки ми в безпеці.
Про п'ятнадцять мільйонів. Чому саме така сума?
Дивіться, е, кошти, які мають нам виплатити, вони не повернуть мені маму, не повернуть Україні надпотужного діяча сучасності Ірину Фаріон. Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходить військову службу та загинув мій чоловік Василь Особа. Тобто всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України. Ніхто, я особисто, тих коштів мати не буду. Ми все робимо заради перемоги, і е, обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно. І ще я хотіла уточнити, тут дуже чітко розписано в цій заяві, які травми завдано моїй мамі і яке було це жорстоке вбивство. Тому п'ятнадцять мільйонів ніколи не компенсують вбивство Ірини Фаріон, але вони допоможуть нашим захисникам на лінії фронту боронити Україну і робити так, щоб ми жили в вільній незалежній країні і святкували наші українські свята, не чотирнадцяте січня.